Фрукти, які не ростуть в Україні, заполонили усі прилавки. В асортименті мандарини з Італії, Іспанії та Туреччини. Останні купують найчастіше. У них невисока ціна і приємний смак. Зі слів продавців, найбільше містяни очікують грузинські цитруси через смак і ціну.
Зазвичай діточкам беруть більше клементини. Люди деякі хочуть чистої мандарини, такої справжньої натуральної новорічної мандаринки. То на смак, то хочуть деякі тільки мандаринки, а деякі дітям беруть в основному клементини.
Мандарини здавна символізують смак Нового року та прийдешніх свят. Олександр вже не перший рік продає фрукти, каже, ціна майже не відрізняється від минулорічної – від п'ятдесяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм.
Саме дешева Турція – це від Радянського Союзу, похоже до грузинської мандарини. Вона коштує п'ятдесят гривень сьогодні або шістдесят гривень сьогодні. А вже беремо Іспанію. Іспанію вам показую вам ценник. Саме дешева Іспанія сто двадцять гривень кілограм.
Купувати цитрусові можна починати вже, адже за підрахунками продавців ціни на них будуть стабільними навіть у пік святкових днів.
Ну, сподіваємося, що до нового року ми будемо намагатися втримати ціни на цьому рівні, тому що вище вже людям буде купівельна спроможність цього року не дуже, то будемо намагатися, щоб були приблизно ось такі ціни, як ви зараз бачите, дев'яносто, сто двадцять і сімдесят п'ять. Ну і очікуємо грузинської мандарини, вона найдешевша і вона така класична.
Нині в середньому у кожного продавця купують сто кілограмів мандарин на день.
Враховуючи те, що вже зима почалась, включаться відповідні рецептори, які, скажімо так, будуть змушувати мене все ж таки купувати мандаринку.
Помаранчеві цитруси завжди будуть прикрасою будь-якого столу. А головне, своїм солодким смаком створюватимуть настрій та підійматимуть імунітет. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
двадцять дев'ятого листопада Кам'янець-Подільська громада попрощалась із ще одним воїном – п'ятдесятидвохрічним Сергієм Глаговським. Знайомі, друзі та рідні пам'ятають захисника як відповідального чоловіка, який любив свою роботу та дбав про сім'ю.
Людина була з великої букви, відповідальний, чесний, порядний сім'янин. Жив роботою і родиною. На жаль, його вже немає.
Запам'ятається щирим, добрим, веселим, позитивним. Любив життя, любив пожартувати завжди.
До війни Сергій займався ремонтуванням автомобілів. Навесні дві тисячі двадцять третього отримав повістку та, не вагаючись, пішов захищати нашу Україну. Служив на посаді командира механізованого взводу. Чекав на відпустку, проте не судилося.
Всі сподівалися, чекали так, що повернеться, але, на жаль.
двадцять третього листопада поточного року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кліщіївка на Донеччині Сергій отримав поранення, несумісні з життям. Дорогою до госпіталю у героя зупинилось серце. Батьки втратили сина, дружина чоловіка, а син і донька тата. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
З одеського бюджету кожному мобілізованому будуть платити двадцять тисяч гривень. Чи варто таку ініціативу впроваджувати і в нас?
Ну, я, я вважаю, що варто. Військовим взагалі мало платять.
А чому варто?
Бо я знаю, що все їм поврізали, і пайки поврізали, і зарплату поврізали.
Я думаю, що варто.
Так.
А чому?
Бо це гроші не людей будуть.
Ну, може, заінтересують хоч чимось. Ну, навряд ли хто заплатить.
Я думаю, що хто, хто хотів, тот пішов вже на війну. А тот, хто не хоче, і двадцять тисяч гривень не допоможе. Ну,
Але чи варто було б таку ініціативу в нас запровадити на Хмельниччині?
Лучше б вони на З С У їх віддали.
Варто.
А чому?
Ним нічого не шкода.
А чому варто?
Тому, тому що вони тратять своє здоров'я, сили.
З державного можна чи ні?
А чому це важливо?
Ну, а як перемогти?
Я думаю, так.
А чому?
Ну, як сказати, це, це люди, які в майбутньому, ну, з часом будуть захищати нас, тому я тільки за.
З одеського бюджету кожному мобілізованому будуть платити двадцять тисяч гривень. Чи варто таку ініціативу впроваджувати в нас і чому?
Ну, напевно, варто, тому що багато мобілізованих беруть з не їх власної ініціативи, тому, напевно, варто їм допомогти на якесь снаряддя, одяг.
У світі книг з'явився новий витвір, написаний військовим Андрієм Максимчуком. Він капітан десантно-штурмової бригади, який захищає Україну у складі сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону. Подорож Україною та чарівний дракон. Книга написана на фронті. Надихнув на її написання син воїна Мирослав.
Власне, книга була написана з думки, з голови мого сина, молодшого Мирослава. Він ще перед повномасштабним вторгненням, йому було чотири з половиною рочки, тоді говорить: тато, а можна писати книгу про дракона? В нього такий там фідбек до того був, він дуже-дуже обожнював з самого дитинства цих міфічних істот. І я, звичайно ж, як кожен батько, ну що я відкажу своєму сину, знаєте, типу я завжди писав ці книги про драконів. <laughs> Говорю, так, звичайно ж, напишу.
Автор у віршованій формі подорожує з читачем чудовими місцями нашої України, знайомлячись з реальними постатями та вигаданими персонажами. Каже, що син залишився під неймовірними враженнями. І навіть попри важкі будні на фронті, Андрій був впевнений у своєму результаті і написав книгу менше ніж за сім місяців.
Є час на сон, люди не воюють з першого дня до останнього, не сплячи, не ївши, ви самі це маєте розуміти. І в убуток свого часу для сну, в убуток Не в убиток, а зменшуючи цей час на сон, зменшуючи час на обслуговування там озброєння своєї, свого обмундирування, свого спорядження, я просто на всьому, чому міг, на всьому, чому мав під рукою, писав, записував свої думки, складав їх в одне ціле.
Автор видав книгу під псевдонімом Макс Ван Форсайт, що має важливе значення для нього. Наразі книгу планують поширювати і за кордоном, тому зараз вона перекладається двома мовами. Хмельниччина активно підтримує своїх воїнів, тому на подібних заходах не можуть не згадати тих, хто зараз нас захищає.
Протягом року дві тисячі двадцять третього в нашій бібліотеці діє проект «Письменник воїн. Слово зброя», де ми розповідаємо про наших хмельницьких подільських письменників, які захищають незалежність нашої країни. Це Ростислав Балема, Юрій Сорока, Михайло Цимбалюк, Артур Закордонець, Юрій Пузік.
сто відсотків коштів від продажу книги «Подорож Україною» та «Чарівний дракон» підуть на потреби Збройних сил України, а саме сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Днями у Львові відбувся чемпіонат України з боксу. Протягом тижня двісті п'ятдесят боксерів змагалися за звання найкращого. Втім, вибороти його зміг не кожен. А головне, переможець виборов можливість поїхати на Олімпійські ігри у Парижі. У ваговій категорії дев'яносто два кілограма Хмельниччину представляв Аркадій Карцан. Його супротивником став Сергій Горсков з Харківщини.
У червоний кут запрошується фіналіст, який представляє Хмельницьку область, Аркадій Карцан.
За рішенням суддів перемогу здобув хмельничанин, вихованець спортивного клубу «Авангард».
Здобуває боксер червоного кута Аркадій Карцан!
Отож, вітаємо спортсмена хмельницької команди Аркадія Карцана зі здобуттям перемоги та золота чемпіонату України з боксу двадцять третього року на призи Андрія Котельника. Сергій Горсков, досвідчений хлопака, цього разу забирає срібну нагороду цієї першості.